Добрий вечір. Це голос темряви. І я, ваш ведучий, примарний лісник. Сьогодні я хочу поділитися з вами незвичайною історією, яка, чесно кажучи, не давала мені спокою вже давно. Все почалося кілька місяців тому, коли я почав отримувати один і той самий лист. Щодня, без змін, один і той самий текст, одне й те саме ім'я відправника, одне й те саме звернення. Спершу я вирішив, що це помилка, можливо, збій поштової системи. Я не надав цьому значення, але листи продовжували приходити. День за днем, місяць за місяцем, наче хтось намагався щось донести до мене, щось, що не можна було ігнорувати вічно. Сьогодні я нарешті відкрив один із листів, прочитав, і тепер я розумію, чому він надходив знову і знову, чому не відступав, чому чекав. Це історія про самотність, страх і повторення, про дзеркала, час і темряву, і, можливо, про другий шанс. Тож слухайте уважно, можливо, ви теж щось впізнаєте у собі. Я відвідував місцевий спортзал протягом багатьох років. Я був там кожен день о 17:00, одразу після роботи. Але година пік, натовпи людей, шум і нескінченне очікування тренажерів виснажували мене. Зрештою, я більше не міг цього витримати. Прагнучи спокою, тиші та простору, я вирішив змінити свій розпорядок дня. Я почав навідувати спортзал о 4 годині ранку. Спочатку це був відчутний шок для мого організму, але незабаром спокій цих ранніх годин став бальзамом на мою душу. Спортзал, залитий м'яким сяйвом верхнього світла, був майже порожній. Єдиними звуками були рівномірні ритми мого власного дихання і кроків. Звук холодного металу кожного тренажеру відбивався від порожнього простору.
Це було блаженство відчувати, що це місце повністю належить мені. Аж поки я не усвідомив, що я не такий самотній, як мені здавалося. Через кілька сеансів я помітив його, високу постать, схожу на мене, завжди одягнену в темний балахон з піднятим капюшоном, що закривав обличчя. Наче тінь у кутку спортзала. Він ніколи ні з ким не спілкувався і переходив від тренажера до тренажера з моторошною точністю. Цікаво, що він ніколи не видавав жодного звуку. Мої спроби привітатися з ним, дружнім привіт, коли я проходив повз нього, наштовхувалися лише на мовчання. Він ніколи не визнавав моєї присутності. Дні перетворювалися на тижні, а моя тривога зростала. Повітря здавалося холоднішим, коли він був у залі. Його присутність почала здаватися більш зловісною, його рухи занадто механічними. Керуючись інтригою і повзучим страхом, я вирішив записати відео зі спортзалу на свій телефон, сподіваючись зловити щонебудь, що могло б пояснити його дивну поведінку. Коли я переглянув відзнятий матеріал, у мене мороз пішов по шкірі. Відео глючило і спотворювалося щоразу, коли він рухався, наче він був якимось привидом, на якому камера відмовлялася фокусуватися. Все інше було чітким і нормальним, але не він. Пізніше, того ж дня, сповнений рішучості дізнатися його історію, я підійшов до нього. Я заговорив з ним, але він продовжував ігнорувати мене. Я розізлився і схопив його за руку. «Гей, чувак, в чому твоя проблема?» Він зупинився і повільно повернувся до мене обличчям. Я вперше побачив його обличчя, і моє серце зупинилося. Його риси були гротескно спотворені шрамами та опіками, що свідчили про важку травму. Це видовище викликало вісцеральну реакцію. Мій шлунок закрутило, руки затремтіли, а на лобі виступив холодний піт. Шокований і наляканий, я відступив назад. Переслідуваний побаченим, я покинув спортзал, а пізніше, коли їхав додому з роботи, вантажівка проїхала на червоне світло і врізалася в мою машину.
Я прокинувся в лікарні, побитий і в синцях. Моє обличчя стало дзеркальним відображенням жаху, який я побачив у спортзалі. Відновлення було довгим і болісним. Мої емоції коливалися від заперечення до гніву і, врешті-решт, прийняття, коли я намагався впоратися з моєю новою реальністю. Нарешті я зміг повернутися до спортзалу. Ранні години, колись час усамітнення і спокою, тепер мали нову вагу. Мої шрами були занадто сирими, занадто помітними для денного натовпу. Мене знов потягнуло на тренування о 4 ранку, наодинці з собою. Натягнувши на голову капюшон, я ховаю своє понівечене обличчя від світу. Переходячи від тренажера до тренажеру, я думаю, чи спробує хтось коли-небудь простягнути руку допомоги, щоб прорвати завісу моєї самотності простим привіт. Одного ранку я помітив нове обличчя в спортзалі. Хлопець виглядав трохи розгубленим, трохи втомленим. Він оглядався навколо так, ніби шукав когось або щось, сам того не розуміючи. Його рухи були до болі знайомими. Усе це я бачив раніше. У дзеркалі його обличчя здавалося ще більш знайомим, аж раптом мені стало моторошно. Це був я. Не просто схожий, це був точнісінько я, до аварії. Я дивився на самого себе, на того, ким був раніше, на себе, який ще не побачив те обличчя, ще не схопив за руку темну постать, ще не потрапив під вантажівку. Я стояв нерухомо, спостерігаючи, як він іде тим самим шляхом, що і я колись, навіть не підозрюючи, що на нього чекає. Усередині мене все закричало: «Підійди, скажи йому правду, попередь!» Але щось зупинило мене. Я згадав, як усе почалося. З мого привіт, з мого дотику. І тоді мене пронизала інша, ще страшніша думка. А що, як я і був тією постаттю у балахоні, яку бачив? Що, як мій страх і самотність зробили мене тінню, попередженням, що живе в петлі часу? Я відступив у тінь, стиснув руки в кулаки, змусив себе мовчати. Він проходив повз мене, молодший я, і не звернув уваги. Я зітхнув з полегшенням і болем водночас.
Можливо, якщо не втручатися, якщо розірвати ланцюг дій. Цього разу він не повторить моєї долі. Можливо, цей цикл можна зламати. Я залишився в темряві, в капюшоні, спостерігаючи. Його постать зникла в іншій частині залу. І я залишився сам, знову, але цього разу з надією.